Це історія про трьох неймовірних друзів: синя машинка, блискавка Маквін та евакуатор Сирник. Привіт, я евакуатор Сирник, і я дуже сильно риплю, коли їжджу по місту. Ось так я їжджу. А я блискавка Маквін. Я неймовірно швидкий, я дуже швидко їжджу. Ось такі в мене розвороти. А я синій автомобіль. Я Ауді, але у мене є проблема. У мене відпало колесо, і я не можу сильно швидко їздити. Ха, а я дуже швидко їжджу. Тому що я блискавка Маквін. Так, блискавка. Блискавка, ти тут не розказуй таких казок для нашої Ауді. Я їй з радістю допоможу. Тому що я евакуатор. Ауді, давай, застрибуй. Так, хоп. Що ж, їдемо, їдемо. Воу, воу. Сирник, який ти крутий. Так. Я сирник, я допоможу для Ауді заїхати на ремонт. Що ж, я поїхав. Ось так, так. Сирник поїхав із Ауді на ремонт. Що ж, я трішки почекаю. Ну що, ти завіз Ауді на ремонт? Так, я завіз її, сподіваюся, її відремонтують. А в тебе як справи? Та що ж, я катав-катав, і в мене закінчилося пальне. Що ж мені робити? Закінчилось пальне? Ха! Тобі пощастило, що поруч є я. Тому я можу тебе теж завести. Тому що я евакуатор. Хм, як мені повезло із сирником. Так, хоп. Ну що ж, блискавка, і тебе завезу на авто, авторемонт. Ось так, друзі. Ось так, друзі. Я вам допоможу у будь-якій ситуації, якщо вас кудись потрібно завести.
А головні герої: евакуатор Сирник, блискавка Маквін і неймовірна Ауді без колеса. Ще не поремонтували.